Всім привіт-привіт! Сьогодні маю ось такий тріснутий зламаний ніготь і хочу трошки розповісти, як підправити цю ситуацію. Справа в тому, що цей ніготь постійно тріскається, бо даєш якесь навантаження і він все далі-далі розходиться. Що зробити з таким нігтем, щоб він якось відріс і далі не розривати, не травмувати і не псувати собі манікюр? Як бачите, після різних своїх походів і різних справ він в мене все далі і далі тріскається, вже я його обрізала, але хочу сказати, це не допомагає. Треба все ж таки звернутися до майстра або зробити самостійно ремонт такого нігтя. Звісно ж, перед якимось покриттям, а ми сьогодні будемо робити покриття, треба зробити манікюрчик. Манікюрчик робити, який бажаєте, класичний, комбінований чи апаратний, це вже ваша справа. А далі потрібно ось цей відросший ніготь як можна коротше підрізати і чимось закріпити. Як ви бачите, в мене вже тут дуже довгі нігті, і тільки цей короткий, бо він весь час тріскається, і це, до речі, такі дуже болючі, неприємні відчуття від цього відбуваються, тож треба його якось пер-, підкоригувати, так, і можна зробити укріплення чи якесь покриття, і будуть довгі симпатичні нігті. Що я буду робити? Як я вже сказала, що я підріжу його, зроблю як можна коротший. Чим коротше, тим краще, так не буде такої, скажімо так, амортизації, і ніготь у нас не так швидко буде тріскатися. Далі я буду робити укріплення, або можна зробити просто укріплення твердим матеріалом, або зробити нарощування. Так як в мене всі нігті довгі і тільки цей короткий, то, звісно, треба зробити нарощування. Можна зробити декілька способів. Нарощування можна робити на паперові форми гелем, за допомогою полігелю, за допомогою гелевих тіпс, чим забажаєте, або ось верхні форми можна за допомогою гелю. Перший варіант зараз вам покажу. Нам треба підготувати ніготь, ніготь, підняти лускітки, так, прибрати пил, знежирити ніготь, далі нанести безкислотний праймер, зачекати пару хвилин і далі вже можна нанести тоненьким шаром прозору каучукову базу, просушити її в лампі, підібрану заздалегідь форму під ваш ніготь, який потерпів таке ламання, скажімо так, і потребує ремонт. Ми просушили, підібрали форму і далі вже можемо наносити гель. Гелю я роблю невелику кількість, таку, щоб була, скажімо так, підложечка, невелика підложка. Наношу ось таку невелику кількість, дивлюсь, обов'язково контролюю, щоб збоку вистачало матеріалу, інакше там будуть такі якісь сходинки, скажімо так, недоліки, як погрижений ніготь, можемо так сказати. Перевертаю ось так форму, верхню форму і підправляю одразу. Можна навіть це робити декілька разів, і другий раз можна зробити перед тим, як прикладати до нігтя.
Далі я візьму ще трохи каплю і посередині десь додам цю каплю. Ця капля має десь бути посередині, там, де закінчується вільний край, і трохи вище від вільного краю. Ось таким чином. Ну а далі цей, цю форму з гелем я притуляю не дуже щільно до нігтя і полімеризую в лампі. Звичайно, підпилюю форму і далі ще ставлю краплю гелем і роблю укріплення. Другий варіант – це зробити нарощування за допомогою гелевої тіпси, що мені подобається зараз найкраще. Звісно, всі ті ж самі процедури підготовки в нас залишаються однакові. Далі я приміряла гелеву тіпсу, яку заздалегідь також підібрала, і наношу туди тоненький шар гелю. Відразу кріпи, кріпити буду на гель, але хочу сказати, я роблю цей ремонт для відео, скажімо так, і я думаю, що буде воно в мене триматись. Але хочу все-таки зауважити, що краще прикріпити гелеву тіпсу на базу, бо гель може вас підвести, залежить який гель, якої якості. Тож краще на прозору каучукову базу теж кріпити саме ці гелеві тіпси, і вони будуть краще триматися. Ще для більш кращої якості беремо ацетончик і протираємо наші гелеві тіпси під низом, і тільки тоді наносимо базу перед тим, як притуляти їх до нігтів. Заполімеризували, тіпса наша прилипла, і можемо зробити довжину як потрібно. Хочу сказати, що якщо ви хочете зробити квадрат, краще брати або форму балерину тіпсу, або одразу квадрат. Бо при мигдалі може не вистачати тих бокових паралелей, і ніготь все-таки буде не такий квадратний, і не такий, як би хотілося, правильної форми. Але дехто завужує і робить таку форму спеціально, що, бо вона їм подобається. Коригуємо довжину, можна навіть залишити довжину трошечки довшу. Так, далі пізніше будемо приміряти і пилочкою це все підкоригуємо. Дуже короткий не треба відразу довжину робити, бо може вам там щось не сподобається, доведеться трохи підпиляти, і ніготь буде коротше за наступні, і тому ще й наступні доведеться під нього підпилювати, коригувати. Тож залишайте трохи довше. Далі можна теж ацетончиком зверху пройтись по цій гелевій тіпсі, щоб вона стала така більш рихла, або за допомогою пилочки трохи шліфонути. Ось таким чином далі я наношу гель, яким буду укріплювати це все. І далі я цей шар не просушую і буду наносити ще краплю. Нема нічого складного після того, як ви наростили, підпиляли форму собі, так. Ми робимо звичайне укріплення за допомогою гелю. Я використовую ботл гель, мені він подобається за рахунок того, що він дуже швидко вирівнюється, в нього така рідкувата консистенція. Я полюбляю такі консистенції, вони швидше вирівнюються і простіше з ними працювати. Дуже високої в'язкості я не дуже полюбляю, якщо чесно, гелі.
Крапельку, як ви бачите, я поставила і трошки розтягнула, ну а далі вже, звичайно, треба приловчитися, перевертаю свій пальчик, щоб вирівнювався гель, і, звичайно ж, за допомогою тонесенького пензлику я буду підводити біля кутикули, біля бокових валиків, підправляти, поправляти все, як мені потрібно, і буду полімеризувати в лампі. Ось таким чином у нас відбувся ремонт. Нагадую, що ніготь треба як можна більше вкоротити, щоб менше було тієї амортизації, щоб він не рвався далі. Але коли ми кріпимо, закріпляємо це все гелем, то воно суцільно так полімеризується і стає одним цілим. Таким чином ви зможете проходити той термін, коли у вас повністю зросте той ніготь, відросте, де є та сама тріщина, так? І таким чином ви відремонтуєте собі свій нігтик, він буквально через якийсь час там відросте і вже буде добра ціла нігтьова пластина, а пізніше вже будете ходити вже не з нарощеним, а з власним нігтем. Ось такий сьогодні ремонт у нас вийшов. Одночасно ви подивились і ремонт, і нарощування нігтів двома способами. Якщо у вас була така ситуація, тепер знаєте, як таке відремонтувати. Якщо відео вам сподобалось, було корисним, то я чекаю від вас ваших коментарів та лайків, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Тож до зустрічі в нових відео!